Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли сів Він, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені і дорогі в Христі, брати і сестри, чтігодне, велебне, шановні наші сестрички-монахині, дорогі міністранти, органістка, шановні наші парафіяни, улюблені у коханні Божі діти. Є такий час в житті, коли ми знаходимось в натовпі, коли ми скриваємось поміж людей і, можливо, не хотячи цього, думаємо, що ми є непомітні, що не маємо ніякої вартості, що є якимось загалом, якоюсь толкучкою людей. Але, власне, таких зауважує сьогодні в Євангелії Пан Єсус. Приходить Ісус Христос, і, як читаємо в 5 розділі Святого Матея, побачивши натовп. І багато святих, коли коментують Біблію і кажуть про цю Євангелію сьогоднішню, говорять, коли Ісус дивиться на натовп, помічає кожного зокрема, кожну людину. Ісус вийшов на гору, і коли Він сів, до Нього прийшли Його учні. І як же важливе те, щоб ми шукали такої гори в нашому житті. Це не значить, щоб ми були горді, пишні, зарозумілі. Але гора – це така ситуація, коли ми бачимо трошки вище, бачимо якби з льоту птаха своє життя. Колись в одній парафії я попросив такого чоловіка в середньому віці, щоб допомагав біля вівтаря, був міністрантом, прислуговував. І він каже, ну, як нема нікого, то я можу вам допомогти. І після святої літургії каже до мене: «Отче, ви знаєте, я взагалі по-іншому пережив цю літургію. І так буде краще вам зрозуміти, кохані, тому що так як тут в нашому костьолі є трошки вівтар так на підвищенні, так само в цьому храмі були сходинки, він був ще трошки вищий. І він каже, я як прислуговував і дивився на храм, то мені здавалося, що я такий Ісус, на якого всі дивляться. І я розумів, що я не є священник, що я не проповідую, але я так захотів гарно прислуговувати, щоб люди, які дивляться на мене, зрозуміли, що те, що ви робите на вівтарі, це справді святість.
Кохані, це такий приклад наочний, практичний, але, можливо, і наші міністранти так скажуть. Але правда є така, що ми, коли входимо трошки вище понад нашу щоденність, понад те все, що є матеріальне, понад наші клопоти, заботи, якісь помисли, шукання відповідей, коли ми є трошки вище над це, ми розуміємо, що в нас промовляє Ісус до іншої людини. І кожен з нас, християнин, людина віруюча, це не є людина горда, але це людина, яка вміє віднайтись на такій горі, гора благословенств. Так як сьогодні ця нагірна проповідь і 8 блаженств Ісус нам каже, то ми теж розуміємо, що є важніше, що є цінніше в житті, для чого варто жити, для чого так насправді бути взагалі святим. І свята людина – це не тільки та, котра є проголошена в костілі, в церкві святою, є намальовані ікони, образи. Але свята людина – це та, котра живе Ісусом Христом, та, котра в собі плекає присутнього Бога. Свята людина – це та, через котру інші люди можуть знайти Бога. Це так, як знаки, особливо тут, в місті, де є багато паломників, екскурсій, і можна помітити людину, яка є з нашого міста, або людину, яка є приїжджа. Це люди, котрі розглядаються, котрі дивляться, шукають, звіряються з якоюсь книжечкою чи з телефоном, десь там путіводитель, екскурсовод якийсь мають в руках. І видно, що ця людина шукає знаків. Ми сьогодні з дітьми тут, які є на оазі, на християнському таборі, діти, які є з цієї парафії, ходять на катехезу, з кілька днів живуть в монастирі, для них це така радість, щастя жити з монахами, молитися, ходити на службу Божу. І ми сьогодні були на екскурсії і хотіли знайти, нам була потрібна пошта, звичайна пошта. І хтось каже: «Ойче, я знаю, де, підемо за мнами». І ми ходили кругом старого міста і знайшли на вікні бумажку, що перенесли на інше місце цю пошту, і знайшли її недалеко від костьолу. Вернулися, ходили десь біля години, шукали, питали водіїв, ці діти підходили до таксистів, і вони кажуть: ми не знаємо, де пошта.
І знайшли майже після години цього паломництва. Очевидно, зробили те, що там є потрібне нам, чого ми хотіли, і потім повернулись назад в монастир. Але це був такий досвід дітей, як важливо є мати знаки, як важливо є мати ці вказівки в житті. Тому що нам здається, що ми все знаємо. Я теж колись був перший раз тут на парафії, мені здавалося, що я можу сам бути екскурсоводом, а сьогодні не міг пошти знайти. Як важливі є знаки. І як ми хочемо, щоб люди сьогодні знайшли Бога, то ми повинні бути правдивим знаком. Не таким, як десь там, пам'ятаю, ще в селі, в дитинстві хлопці перекручували знаки догори ногами, замість 60-90 можна було їхати. Ми не є перекручений знак. Ми є знак, який говорить правду. І коли Пан Єсус сьогодні виходить на гору, виходить своїми учнями понад те все, що є земне, Він нам каже, як можна бути святим, хто може бути святий. Сьогодні ми читаємо кілька разів слово «блаженні». Блаженні в Богі, блаженні, хто плаче, лагідні, голодні, милосердні, чисті серцем, які творять мир, блаженні переслідувані, на яких говорить обріхування. Радійте, веселіться, бо велика ваша нагорода в небі. І слово блаженний – це святий. Це слово означає щасливий. Щасливий, бо знаю правду. Щасливий, бо не є скрита інформація від мене, що таке небо, хто такий Бог, навіщо нам є потрібна церква, спільнота християнська. Улюблені в Христі, сьогодні насправді є цей день, коли кожен з нас має свято, коли кожен з нас сьогодні молиться до свого святого покровителя або до покровителів, якщо їх є більше. Кожен з нас повинен сьогодні усвідомити, що ми святкуємо сьогодні цю урочистість, бо хтось в небі заступається за нас. І там в небі це є спільнота церкви прославленої. Але ми теж тут на землі є святими. Коли святий Павло, апостол, пише листи в Новому Завіті до перших християнських спільнот, то він адресує їх в такий спосіб до святих там в Ефезі, до святих в Коринті, до святих ще кудись там, до Галатів, наприклад, і так далі.
Ці люди є святі, якщо ми приймаємо Бога, якщо ми слухаємо Боже Слово, якщо наші думки є наповнені тим, що ми читаємо в Біблії або чуємо в храмі Божому, якщо ми приймаємо пресвяті дари, тіло і кров Господню, то чому ми не можемо бути святими? Колись, як я ще був маленьким хлопчиком, міністрантом, біля ксьондза помагав, чув на одних реколекціях таку проповідь, де священик розповідав про те, як десь там на Західній Україні, туди під Польщею, є в одному селі озеро, яке люди називають Святе озеро. Історія його є така, що колись в давнину, як ще не було технології, не було машин, автомобілів, люди їздили на підводах, тобто коні, воли, якісь сані чи віз на колесах. І одного разу в зимі хтось приїхав до священника цими кіньми і каже: «Отче, там є хвора людина, помираючий чоловік, потрібно поїхати посповідати і дати святе причастя». І, очевидно, такий був звичай, що це не була одна особа, що приїжджав хтось з родичів, могло бути там троє, четверо, може п'ятеро навіть людей. І вони приїхали попросити священника. Він, очевидно, согласився, погодився, це ж його служіння. Вийшли, взяли вони з собою святе причастя, одягнувся належно, як потрібно, і їхали цими саньми, в зимі їхали саньми до цього хворого, і потрібно було десь там об'їжджати поза ліс, поза посадку, і хтось каже: «Отче, але ми як виїжджали з дому, ця людина вже ледве дихала. Може, що ми встигли, давайте поїдемо через озеро. Воно замерзле, лід, тріскучий мороз, не буде проблем». Ну і погодились. І коли вони були на середині цього озера, то однак цей твердий, моцний, грубий лід не витримав цих ударів кінських копит, цього тягару саней великих, тяжких, людей, які там були. Почали появлятися маленькі тріщини на цьому льоді, вода, і за хвилину, за мить всі були під водою. І віз, і коні, і люди, і священник, і маленька біла гостія, комунія свята, маленький кругленький комунікант. Ніхто не врятувався. Люди сотнями років називають це озеро до сьогодні святим.
В великих водах, масштабних водах цього озера занурився Ісус Христос при святих дарах. І люди його називають святим. І тепер, кохані, питання до кожного з нас, до мене і до вас. Скільки разів ми приймаємо святе причастя? Скільки разів ми приходимо до комунії святої? Скільки разів ми сповідаємось, є на святій літургії? Чи ми можемо сміливо сьогодні сказати, що я є святий? Чи я можу сказати, що я є свята? Навіть після одної комунії святої, після одного причастя. Що нам бракує бути святим? Що стоїть на перешкоді, щоб бути правдивим знаком для других людей, які шукають Бога? Що так насправді бракує нам пізнати небо, пізнати святих? Кохані, це так дуже важливо, щоб ми самі, особливо своїм дітям, внукам, розповідали про святих, щоб ми цим дітям говорили про небо, бо така є правда. Якщо ми колись не хочемо говорити Богові про дітей, а є такі випадки, що тато, мама приходять, моляться, просять, тут на колінах біля вівтаря виплакують свої сльози, благають ксьондза про молитву: «Отче, бо моя дитина відійшла від костьола, бо мій син не сповідається, бо дочка не йде до причастя», просять про молитву. І так дуже багато Богові говорять про своїх дітей, так багато просять: Господи, рятуй, наверни, поверни його. Щоби колись Богові не говорити багато про дітей, то варто сьогодні дітям говорити багато про Бога, цим маленьким дітям, ті, які на руках, в колясочках, візочках, в колисках, які у вас на руках, з якими ви приходите до храму Божого. Як важливо є цим дітям говорити про Бога. Так скажу, кохані, що я дуже тішуся, що виріс в сім'ї християнській, набожній, католицькій, де мені розповідали про різних святих, особливо про святих Янів, тому що хрестили мене Яником. І коли мене питали в семінарії, як я поступав в монастир, коли в тебе день народження, я кажу, ну, 27 травня, а коли в тебе іменини? А я дивлюся на цього ксьондза, священника, монаха і кажу: отче, ну як коли іменини? На святого Яна. Ну але коли точно? Я кажу, ну як ви, ксьондз, не знаєте, коли святого Яна? Кожного місяця по 2-3 рази. Ні, нам треба один раз. Я кажу, я не знаю. Мене вчили, що кожен Ян – це мій покровитель. Я ж не можу сказати, Ян Євангеліст, молись за мене, а Ян Хреститель, борони Боже, не молись за мене. Я ж не можу такого сказати. Хай всі моляться.
І нас вдома вчили, що в нас є іменини на кожного Яна. Якщо хтось є Тереза, то там зо три, зо чотири рази в році. Якщо там інше ім'я, чи там Петро, так само. Ну, багато різних імен. І це є пізнання, пізнання Бога, пізнання неба. Сьогодні наші діти, вони дуже багато знають всього, насправді. І дуже добре, що вони розвиваються в ці всі технології розвитку, в комп'ютерах, телефонах. Але чи вони розуміються, хто такий Бог, чи вони знають свого святого покровителя, чи вони знають хоч одного святого, з якого можна брати приклад. І це теж, кохані, є показник, наприклад, коли хтось приходить, просить про хрещення дитини, я дуже часто питаю, скажіть, яке ім'я? Ну, тут там, не знаю, там Марисабеля, ще якесь там видумують, яка, ну нема такого в книжці, давайте щось святе виберемо. Ну і даю літанію до всіх святих. Ну і хтось там листає, листає і каже, ну не годен здибати. Я кажу, ну в кінці. А де в кінці? Ну в кінці листочка. Він читає, Баранку Божий, який гладиш. Ну давай Баранку Боже назвемо. Ну дайте якесь святе ім'я. Так, щоб ця дитина насправді тішилась, щоб ця дитина чула це ім'я на службі Божій, в Євангелії. Так, коли, наприклад, правиться служба Божа, і особливо перший канон літургійний, там є два імені моїх, я завжди тішуся, так мені приємно, коли ксьондз читає там Яна Хрестителя, Івана Евангелиста, там Сикста, Корнелія, Киприяна, Лаврентія, Хризогона, Космія, Дам'яна. Я собі тішуся, бо там моє ім'я є. І ця дитина, вона повинна рости з цим. Так, це повинно бути щось важливе, найважливіше. І сьогодні ми запитуємо, хто такий є святий. Це треба подивитися в зеркало і сказати, я можу бути святим. Тому що в мені живе Бог. Тому що я можу бути, і так не помиляючись, скажімо, покровителем для когось, бо хтось мене може попросити про молитву, про допомогу, про пораду. Я пам'ятаю, в нас в костьолі в Грудку, де я виріс, в парафії були сестри безхабітові, серцанки, така сестра Льоня там помагала пробощові, теж готовила на кухні. І ми навіть, коли хотіли щось запитати ксьондза, він був один, а там тисячі парафій, скажімо, парафіян, то ми йшли до сестри Льоні і казали: сестро, нам отак так треба вирішити справу. Як казати, коли підійти, що казати? І вона каже, отако підете до ксьондза, отак і так і так скажете. І я сьогодні сам, як священник, із нею зустрічаюся, це вже старша особа, і я приходжу і не раз так жартом кажу: сестра Льоня, як мені підійти до ксьондза пробоща? Вона: ой, чому що ви жартуєте? Кажу, ну ви ж мене вчили.
Знаєте, це дуже важливо мати такого покровителя і бути таким покровителем. І ваші діти, вони не повинні шукати десь на вулиці, між друзями, якісь компанії відповіді на життєві питання. Вони повинні прийти до вас, до мами, до батька, бо це ж авторитет, повинні спитати: мамо, як це робиться? Як це правильно зробити? Я колись поїхав на таке паломництво з велосипедами, ми поїхали з одним священником. Пам'ятаю, такий ксьондз Юзеф приїхав з Польщі, він дуже так якось вмів нас згуртувати, ми так всі до нього бігли, як до батька, багато нам чого розповідав. І пам'ятаю, поїхали на цей райд роверовий, на цю пільгримку, і він каже: ну, тепер будемо вчитися культури, хлопці дарують дівчатам квіти, дівчата якісь подарки хлопцям. І я прийшов, кажу: ойче, я не знаю, я ніколи на свіданні не був, як це робиться? І він розказував, так і так, отакі квіти треба, там дві не бери, бо це на похорон, треба одну або три і так далі. І перші квіти, які треба давати дівчині, це мене ксьондз навчив, не якась компанія. Так? Тобто це має бути авторитет, ми повинні дітей вчити культури, християнської поведінки. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні розуміли, що світ, на жаль, хоче нас обманути, хоче показати, що це ми боги, але ми не є богами, ми є діти Божі. І ми насправді сьогодні хочемо в собі відновити це достоїнство, цю гідність Божої дитини. Тому на прикладі святих ми хочемо теж подумати, як нам потрібно жити, як ми маємо поступати, щоб бути цими святими. І сьогодні це дуже добре, коли ми святкуємо цю урочистість всіх святих. Це наше свято, це наше торжество. Але будьмо теж настільки чуйними і такими вирозумілими, і маємо в собі це бажання, це прагнення, щоби святим зробити свято. Це означає, щоб вони сьогодні теж прийшли перед вівтар небесний, прийшли до Бога і сказали: ми хочемо святкувати свято наших підопічних, бо вони є святі. І нам сьогодні потрібно стати святими, щоб ці святі в небі теж відпразнували і відсвяткували свою урочистість, щоб ми їм зробили цей праздник, щоб ми були зеркалом того, що відбувається в небі. І це є наше завдання – вийти сьогодні з цього храму і насправді відчути в собі ласку Божу, цю Божу благодать, забажати жити Божою любов'ю, щоб кожен, хто зустрінеться зі мною, міг сказати: я Бога зустрів, Зустрів Бога в цій людині. Я знаю, що таке доброта, я знаю, що таке любов, я знаю, що таке милосердя, делікатність, лагідність. Нехай ця людина так скаже, людина, котра нас зустріне, щоби насправді побачила в нас цю Божу благодать. І коли ми слухаємо Боже Слово, коли ми приймаємо святе причастя, це є можливе. Це насправді є той момент, коли Бог через нас діє в цьому світі. Тому, кохані в Христі, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, постараємося зрозуміти, що ми насправді є блаженними, що ми є святими, що ми можемо бути щасливими з цього приводу, що живе в нас Ісус Христос, що ми можемо піти додому, що можемо піти до рідних і цю благодать їм дати. Ця Божа ласка, вона не перестає діяти. Це ми можемо з нею не співпрацювати, але Божа благодать, вона завжди є в нас. Ми можемо нею ділитись. І це ми так навчилися, наприклад, казати, от ми посповідали, значить ми вже добрі, святі. Але пройде час, там пару днів, то вже ця Божа ласка десь там від нас відходить. Я колись в одній парафії був на реколекціях, і міністранти були теж біля священника. Ну і щось там на службі, як то діти, ще такі менші хлопчики, сперечалися, хто буде дзвонити на службі Божій. Той каже, я буду дзвонити, той каже, я буду дзвонити. Ми їх втихомируємо, люди вже теж там підсміховуються, а вони дергаються, хто буде дзвонити, бо він сьогодні хоче дзвонити. Ну і там один другому виривали ці дзвоники, але служба закінчилась, виходять вони вже на поріг костьола. Я теж з ксьондзом йду на двір, бо там ми жили по другій стороні костьола. Ну і чую розмову між цими хлопцями. І один до другого каже міністрант, каже, ти маєш щастя, що я сьогодні посповідався, і в мені є ласка Божа. Ну, але як мені ця ласка Божа закінчиться, то ти ховайся, бо я з тебе не знати, що зроблю, що тебе рідна мама не впізнасть. Я кажу, сину, ну не кажи так, ласка Божа не повинна кінчитись. Але цікаво, що ця дитина мала таку свідомість, зараз я тебе не доторкнуся, бо в мене є Божа ласка. Але як вона вже пройде, то лучше ти не попадайся. Так? Ми не можемо думати, що вона пропаде, ця благодать. Ми повинні зробити все, щоб вона була якнайдовше в нас. І тому сьогодні стараємося цю Божу ласку отримати, бути відкритими на нього і просити, щоб Господь завжди через нас діяв для тих людей, які ще Господа шукають. Амен. Слава Ісусу Христу!
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.